О, шістнадцять двісті вісімдесят.
вісімдесят другий.
Це, до речі, наші міни. Да? Українські, да. Прямо перед входом так чітко положили.
Що ви робите?
Підписуємо. Вони так краще летять, точніше.
Це товариш загинув, так?
Так. Це взагалі близький друг. З Б К біда. Ну от по сто двадцятим велика проблема. Мало того, що ну, якщо вони і є, то це зоопарк такий з ними. Постійно різний виробник, різні пороха, соответственно, і летять по-різному. Все переважуємо. На мінах там вказуються вагові знаки, вони не відповідають дійсності, а це впливає на точність.
На міни іноземного виробництва в основному.
Тому так, ну і наші також. Все переважуємо, як міни, так і пороха. І вже добиваємось таким чином якоїсь точності. Якось раніше трошки краще було. Ми <clears throat> у двадцять другому році, тоді ще були в батальйоні в Дикому полі, то приймали участь в харківській цій ну, наступальній операції.
Mm.
То ми там набрали такого ленд-ліза, у нас було, у нас було тисячу чотириста мін ми сто двадцятих у підерів забрали. То ми їх віддали їм. Да, це був кайф. Ми по сто штук за день викидували. Так, нормально насиплали. Міномет – це найперше, мабуть, що, що береже життя нашій піхоті. В гарні часи, коли гарна є кількість Б К, ми робимо так, щоб наша піхота взагалі не працювала, щоб вони себе не виявляли. От, тобто намагаємося знищувати ворога на підходах до нашої піхоти. Як кажуть, що пот арти береже кров піхоти.
А вже сама кнопка включення-виключення в салоні виведена.
А.
Шолом візьму, бо далі не буде, може. Кнопка акумулятора на двадцять чотири вольта.
Важка дорога, да, Ігор?
Ну, на такій машині ще нічого, а коли ми їздимо УАЗиком під таблеткою, то це біда, звісно.
Вон там не таблетка, а бортовий.
Ще цього можна їхати.
Ну, розми...
Опа.
Ну, розмиває, блін, і...
Стой, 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 не спіши. Дивися, яка колія. Проїдемо. Хорош. Да, понаривав він, блін. Ти знаєш, як точно точку було? Та да.
Було таке, що хлопці заїхали чотири дні тут, ну, попрацювали, там кинули дві-три штуки, блядь, а пожеж штук вісім потушили, щоб, ну, щоб не дати, щоб дійшло до позиції, щоб не згорів міномет.
Сильно палили, да, ліс?
Да, да, горить дуже сильно. Зараз ось трошки дощик, то вже чуть-чуть все, хвої трошки намочить, то вже не так буде. Було трохи легше. Я до війни дощ не любив, а на війні якось так, така погода почала подобатися.
Ну, так і підари можуть лізти, користуючись дощем.
Е, да, да, їм теж вона на руку. Тут треба уважними бути, треба цинкувати.
Будете працювати?
Да.
Да. Так, а ну, одійдіть чуть-чуть, одійдіть, бо не видно. Ну, гроль, грех, у нас є що у нас п'ятий заряд.
Що це вчора ці гради і все? Тихенько було.
Да, вчора два штуки то було підстрілок на фоні.
І куди клали сюди по дорозі?
Потім дві, потім ще п'ять кинули, і все, і тишина.
Угу.
У нас трохи всипалася штукатурка.
Блядь.
Приціл прицілом.
Кришка. Ладно. Ще, ще трошки, братик. Увага! Увага! Постріл!
Ну, тільки чи вони, чи ми, не знаю.
Що з нас підарі почали.
Увага, увага, ціль
За цей час, да. Там затрьохсотився.
Куди?
Там ще два рази
На Констаху?
напрямку. Класний чувак, просто.
Ще раз, ще раз. Ще раз.
Запитай, де противник зараз, на якій точці.
Не можуть знайти, шукають якраз.
Ага.
От тіні йдуть.
Костя, де ми наведені?
Там наведення йде в планшеті.
Оці ці, ці два і лазять.
Флеш, флеш, це ти сокол, да? Стрім флеш літаєш над ним. Я сова.
Доведись зразу. Ото щас десь сам вигрібуть. Увага!
Вони малими групами пробують, прощупують наш, нашу лінію. От, і через це є певні втрати, є певні проблеми.
Кожні десять маленьких, кожні десять маленьких виходить на мене, виходить на мене.
Але стоїмо, стараємося триматися. Просто не вистачає людей. Ми, ми здатні все робити, тобто костяк є, є можливість, навіть залізо є. У нас, у мене в підрозділі вистачає кулеметів на даний момент, і вогневих засобів інших, міномети там і М К. Але просто не вистачає спеціалістів, людей, немає часу їх готувати, просто тому що от, от ми тут, зараз, і треба все в процесі бойової роботи якби знаходити цих, цей особовий склад. Тому люди. Люди.
Кому зараз найважче з того підрозділу?
сто відсотків піхоті. Просто піхоті. Я скажу, що особливо зараз, особливо зараз. Це мало того, що е, їм же ж все одно це м'ясний штурм якийсь ворога йде, і це там маленька група, ну, вибивають їх збросами, наприклад. Це, ну, це просто деморалізує піхоту, от, і вони, їм ще важко через те, що довго на позиціях, у нас немає замін, хлопцям доводиться інколи місяць бути на позиціях. Це, ну, це дуже важко. Це нагадує трошки початок війни. Я думаю, це не тільки в нас таке відбувається, але... От, і, ну, ми тримаємося, панічних настроїв немає. Просто і люди мене дивують, люди, як вони витримують. Деякі люди, ну, готові трошки почекати, допустимо, поки навіть коли поранення є, вони чекають на позиції, поки не прийде заміна, поки не прийде людина, яка його замінить. Тобто ми йому пояснюємо, допустимо, він це розуміє, що він послабить свій особовий склад, своїх хлопців, які там біля нього. Тому дуже багато героїчних таких поступків навіть в таких умовах. На них все тримається, коло них всі вертяться. Просто якби не піхота, то не було б сенсу навіть тим мінометам і літунам бути поряд, тому що не буде просто кому затримати ворога.
По підарам за Сміта.
Увага! Постріл!
Злетіла.